Початок нового навчального року для освітян області традиційно знаменується серпневою конференцією, на якій підсумовують стан розвитку освітньої галузі, діляться здобутками, розкривають проблеми минулого навчального року, визначають і пріоритетні напрями розвитку освіти на новий навчальний рік.
Ми традиційно збираємося перед початком навчального року, робимо підсумок, як пройшов рік. На наступний рік і надалі будемо продовжувати і будівництво шкіл, і дитячих садочків, і спортивних майданчиків. Також діє програма і шкільний автобус в цьому році ми отримали тридцять п'ять. Так що все те, що ми започаткували, ми і надалі ці програми будуть працювати.
З метою ефективності навчального процесу, використання на уроках інноваційних методів і форм роботи на допомогу вчителю було організовано виставку методичної літератури та підручників, авторами яких є освітяни Рівненщини, викладачі Рівненського державного гуманітарного університету, Національного університету Острозька академія, Дубенського та Сарненського педагогічних коледжів, обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, професійно-технічних навчальних закладів. Було також продемонстровано учнівське напрацювання та надбання їхніх педагогів.
В цілому я задоволений нашими освітянами, тому що і на всеукраїнських олімпіадах наші дітки непогані результати. І е, також і в спорті досягнення, тільки що ми дивились на стенди, і просто е, я гордий е, за наших учнів. Ну, а це все дякуючи нашим вчителям. Звичайно, є багато проблемних питань, ще чотирнадцять шкіл у нас е, треба будувати нові. Звичайно, таких грошей в бюджеті сьогодні немає, тому що область дотаційна. Але я хочу подякувати президенту і уряду, що кожен рік близько триста мільйонів гривень йде на область, і ми ці всі проблемні питання вирішуємо.
За традицією, конференція проходила у формі діалогу. Попередньо ознайомившись на сайті управління освіти із доповіддю начальника управління освіти та науки облдержадміністрації Григорія Таргонського, виступаючі говорили не лише про досягнення в освітянській галузі, обговорювали і проблемні питання.
У дві тисячі тринадцятому році нам необхідно створити додатково тисячу сімсот двадцять вісім місць у дошкільних закладах. За оперативними даними, за перше півріччя поточного року додатково відкрито три групи у Шпанівському дошкільному закладі Рівненського району дві та Берестівському Дубровицького одну. Створено три навчально-виховні комплекси у Корецькому районі, зареєстровано викриття Дублянського дошкільного закладу Демидівського району, Переведено з короткотривалого на пов-, на повний режим дня Вовковиївський дошкільний заклад Демидівського району, з сезонного на цілорічний режим переведено Мащанський дошкільний заклад Костопільського району. Реорганізовано у двадцять шість навчально-виховних комплексів діючі дошкільні та загальноосвітні заклади у Дубровицькому районі та чотирнадцять у Гощанському. двадцять четвертого серпня на День Незалежності в місті Березно відкрито дошкільний навчальний заклад «Веселка» на сто десять учнів, на сто десять місць.
Основною родзинкою дошкільної освіти в найближчому майбутньому має стати електронна реєстрація дітей, яка поліпшить ситуацію з чергами в дитсадки. Це дасть можливість упорядкувати заяви і врегулювати черговість. Щоправда, самих педагогів це не надто тішить. Поряд з великою кількістю дітей, кажуть, є ще брак кадрів. Досі в штатних розписах немає посад медичної дієтсестри та соціального педагога. Крім того, сьогодні бракує ще й музичних керівників та інструкторів з фізкультури. І це при тому, що дитсадки сьогодні переповнені.
Існуюча мережа дошкільних закладів потребує розширення. В області на ста місцях виховується сто двадцять шість дітей. Найгострішою проблема є в містах Дубно, Рівненському районі. Надалі потребує вирішення проблема розширення мережі санаторних та груп спеціального призначення у північних районах, що постраждали від наслідків аварії на ЧАЕС.
У місті Рівному у дві тисячі дванадцятому році було відкрито на базі працюючих дошкільних закладів дві дошкільних групи. А з дві тисячі дев'ятого року в місті відкрито тринадцять груп на двісті шістдесят місць. З першого вересня цього року відкривається ще одна група, а до кінця року у нас відкриється ще три групи в різних районах міста, що дасть змогу охопити дошкільними навчальними закладами ще більше відсоток дітей, який на даний час становить сімдесят дев'ять відсотків. В процесі роботи відновлення функціонування ще двох дошкільних закладів. Однак існуюча мережа дошкільних навчальних закладів ще не в повній мірі забезпечує освітні потреби наших батьків. Так в місті Рівному, я думаю, і не тільки в місті Рівному, відмічається перевантаженість груп, де на сто місцях виховується сто п'ятдесят одна дитина. Сприяти вирішенню цієї проблеми, на мою думку, можна через проведення аналізу раціонального використання існуючих площ, створення приватних дошкільних закладів, створення і відкриття дошкільних навчальних закладів сімейного типу, відкриття дошкільних груп при загальноосвітніх школах та створення ен ве ка.
Що стосується загальної середньої освіти, то у цій галузі ситуація краща. Нині функціонує шістсот вісімдесят сім загальноосвітніх навчальних закладів, де протягом дві тисячі дванадцятого — тринадцятого навчального року освіту у них здобували майже сто сорок три тисячі учнів. Тішить і те, що в області спостерігається зменшення спаду кількості школярів. Динаміка народжуваності зростає, починаючи з дві тисячі другого року.
Функціонуюча мережа загальноосвітніх навчальних закладів області в основному задовольняє потреби жителів регіону. До того ж, триває робота щодо реалізації оптимізації мережі закладів освіти. Та все ж існує проблема з підвезенням учнів та педагогів до місця навчання, незважаючи, що в школах області отримали тридцять п'ять нових шкільних автобусів. Існує проблема і двозмінного навчання.
Незважаючи на щорічне зменшення кількості учнів у школах області, проблемою залишається навчання дітей у дві зміни. Показник навчання у дві зміни загальноосвітніх навчальних закладів серед найближчих сусідніх областей, які межують з Рівненською областю, зображено на діаграмі. На жаль, у нас ситуація одна з найгірших не тільки з сусідніми областями, а й всій Україні. Це, звичайно, пов'язано з об'єктивними і суб'єктивними факторами, зокрема з позитивною демографічною ситуацією. Як ви знаєте, народжуваність у нас дуже позитивна, і це одна із складових такого навчання. Проте, з першого вересня дві тисячі тринадцятого року планується повністю перевести на однозмінне навчання вісімдесят сім класів у тридцяти п'яти навчальних закладах та тридцять один клас у навчальних закладах з двозмінним навчанням, що значно покращить ситуацію. Проте працювати в цьому напрямку необхідно всім.
Одним із пріоритетів упровадження нового державного стандарту освіти є забезпечення наступності змісту дошкільної та початкової загальної освіти. На сьогодні велика увага приділяється тісній співпраці педагогів дитячого садка і школи. Питання щодо забезпечення наступності у нашому районі вирішується шляхом створення навчально-виховних комплексів, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітній навчальний заклад. За функціонування таких ен ве ка ми маємо сьогодні узгоджений спільний план роботи закладу на рік, де передбачені традиційні спільні заходи двох структурних підрозділів, які сприяють створенню умов для здобуття дітьми дошкільного віку та учнями безперервної дошкільної та загальної середньої освіти в обсязі державних стандартів, розвитку їх творчих здібностей і нахилів. Створення ен ве ка у нашому районі також дало е, можливість зберегти десять груп короткотривалого перебування дітей, оскільки через невиплату допомоги для дітей, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, батьки почали масово забирати їх із дошкільних закладів, і лише, лише завдяки організації одноразового харчування питання вдалося вирішити.
Одне з основних нововведень дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого навчального року буде стосуватись молодших школярів. Адже з першого вересня Міністерство освіти і науки вводить в школах додаткові предмети. З першого класу іноземна мова, з другого інформатика, з п'ятого друга іноземна. З впровадженням курсу «Сходинки до інформатики» виникає питання щодо забезпечення закладів навчальними комп'ютерними комплексами та кваліфікованими спеціалістами з викладання цього курсу саме в початкових класах.
Особливою є проблема інклюзивної освіти дітей з особливими освітніми потребами та їх інтеграції в загальноосвітній простір. Запорукою успішної реалізації моделі інклюзивної освіти є ефективна співпраця педагогів, батьків, учнів та громадськості.
Що ж потрібно робити? Як створити умови, щоб здорові діти і діти з особливими потребами могли бути разом, могли здобувати однакову якісну освіту? А відповідь на дане питання дає корекційна освіта і впровадження інтегрованих або інклюзивних підходів в освітню галузь. Аналізуючи даний напрямок роботи, з впевненістю можу говорити, що наша школа повністю забезпечена звукопідсилюючою апаратурою як індивідуального, так і колективного користування. У кожному інтернаті області функціонують кабінети інтерактивних освітніх, медичних, корекційно-компенсаторних технологій, професійного самовизначення, фізичної реабілітації, лікувальної фізичної культури, а також інші.
Йшлося під час конференції про роботу з обдарованою молоддю, досягнення вихованців Рівненської малої академії наук, загальноосвітніх шкіл, ліцеїв-інтернатів області. Зокрема, у третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів узяли участь півтори тисячі школярів області, що на вісімдесят вісім осіб більше, ніж у минулому році. Найкраще виступила команда школярів загальноосвітніх закладів Рівного. Вони вибороли двісті призових місць. Переможцем четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад став тридцять один учень. У фінальному етапі третього міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка учні та студенти навчальних закладів Рівненщини вибороли одинадцять призових місць.
Рівненщина у десятці кращих областей за результатами участі у третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту МАН України. Кількість призерів щороку зростає з тридцяти трьох у дві тисячі дванадцятому році до тридцяти шести призерів у дві тисячі тринадцятому. Позиція області на рівні України перемістилася з сімнадцяти призових місць в дві тисячі четвертому-дві тисячі п'ятому навчальному році на третє-шосте місця дві тисячі десятий - дві тисячі тринадцятий роки. Удосконалюється система дистанційного навчання та консультування юних науковців в районах області. Організовано та проведено дистанційні онлайн-конференції з науковцями Кримської астрофізичної обсерваторії та Аргонської національної лабораторії Сполучених Штатів Америки, місто Чикаго. Розвивається матеріальна база для забезпечення досліджень та написання науково-дослідницьких робіт.
Проведення зовнішнього незалежного оцінювання, інноваційні підходи у навчанні, кадрове забезпечення, освітньо-кваліфікаційний рівень педагогічних працівників, їх віковий склад, формування духовності та моральних цінностей школярів в сучасних умовах, здоров'я дітей, позашкільна освіта – ці та інші теми обговорювали під час конференції «Педагоги краю». Йшлося під час засідання і про досягнення та проблеми вищої та професійно-технічної освіти. Кращих працівників галузі було нагороджено почесними грамотами облдержадміністрації та облради. Присутні ухвалили основні завдання та пріоритетні напрями роботи на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий навчальний рік.
Новий навчальний рік розпочато. першого вересня вперше переступило шкільний поріг п'ятнадцять тисяч сто сімдесят дев'ять першокласників. Взагалі в області до навчання приступило сто сорок чотири тисячі вісімсот двадцять п'ять школярів. Радує те, що у цьому навчальному році розпочали роботу нові навчальні заклади. Введено в дію другу чергу Калинівського ен ве ка Корецького району, по одній додатковій групі відкрито в Обарівському дошкільному навчальному закладі та Білокриницькому дошкільному навчальному закладі Рівненського району. Новосілля святкували також школярі та вчителі села Корчин Костопільського району. Ще місяць тому на подвір'ї були довгобуд та аварійна споруда. Жителі села допомагали облаштовувати прилеглу територію, і нарешті початкова школа відчинила двері для своїх учнів.
Мені дуже подобається, що тут ініціативна громада, яка також брала участь, розбирала школу, допомагала будівельникам. І всі разом от ми сьогодні зробили таке свято для наших діток. Я сьогодні бачив такі щасливі очі дітей, коли вони зайшли в класи, побачили нові парти, нові шкільні доски. Це приємно, тому що сьогодні для нас головне, де б школа не будувалась, чи вона в місті, чи вона в селі, треба нам створити належні умови для навчання і щоб це був сучасний заклад. Тому що, вкладаючи кошти в підростаюче покоління, це майбутнє нашої країни.
А ще у дві тисячі п'ятому році будівництво цього закладу самотужки розпочала громада. Нині тут є їдальня з усім необхідним технологічним обладнанням, міні-спортзал, внутрішні санвузли, бібліотека і просторі класи. За два останніх роки в об'єкт вклали понад два з половиною мільйона гривень.
Ми дуже вдячні за таку нову, за таку велику, за таку гарну школу. Скільки років ми чекали, добивалися цієї школи.
Я вже давно чекала, вже мої п'ятеро дітей вийшли з цієї школи. Я мати героїня, маю шестеро дітей. І саме менша моя дочечка цього року пішла у перший клас. І ми дуже довольні, дуже раді, що у нашому селі появилася школа.
Ця школа починала будуватися ще як моя дитина мала йти у перший клас. Мала вже здаватися ця школа. Моя дитина вже старша піде в восьмий клас. Але дякуючи, дякуючи Богові, що вони її доробили, що хоча б третя дитина таки піде в перший клас у нову школу.
У перспективі невеличка корчинська школа зможе вмістити понад півсотні діток першого-четвертого класів.
Останній місяць бігали сюди, допомагали. Батьки дуже раді, що будуть навчатися їхні діти в такій просторій сучасній школі, що вони будуть у безпечних умовах і до того ж із сучасними технологіями і комп'ютерами, що забезпечать навчально-виховний процес. У перший клас у нас іде семеро діток. Взагалі в школі буде навчатися двадцять п'ять. Є перспектива росту даної школи, тому що в селі живе багатодітні сім'ї і молоді. А з появою ще й нового закладу, навпаки, вони будуть вкорінюватися в селі, бо це саме основне.
Всюди звістка розлетілась, що у Корчині на горбку всі гуртом побудували нову школу, он яку. Ми усі щасливі стали, що нам школу збудували. Вона світла, гарна, класна. Вчитись в ній буде прекрасно. Ми дарунку дуже раді і безмежно вдячні владі за таку красу чудову нашу рідну школу нову. На радість усім ми підросли у нову школу, ідемо ми щасливі, що під школи ми знання несли. Дай Боже нам здоров'я і сили.
першого вересня переступили поріг і вихованці дошкільного навчального закладу «Вишиванка», який було урочисто відкрито у селі Мала Любаша Костопільського району.
Для батьків це в першу чергу добре тим, що можуть нарешті молоді мами, татусі вдосконалитися як особистості, можуть піти спокійно на роботу, не хвилюватися за своїх діток, адже вони працюють в першу чергу на благо сім'ї, на благо держави. І, звичайно, для наших діток нарешті вони можуть у свої здібності навчатися, розвиватися. Раніше у нас була лише одна дошкільна група, вона називалася «Вишиванка», тому наш садочок так і буде називатися. Все буде в стилі вишиванки, дуже гарно, красиво.
Під садочок, в якому може перебувати більше тридцяти діток, реконструювали стару лазню. У дошкільняток навіть буде басейн, який під час ремонту вирішили не руйнувати. Вишиванка – це теж довгобуд, за який місцева громада взялася ще у дві тисячі шостому році.
Починаючи з дві тисячі сьомого року по сьогоднішній день, ми сьогодні з вами бачимо, який виріс гарний дошкільний навчальний закладах на теренах Малолюбашанської сільської ради. І я твердо переконана в тому, що це імідж нашої Малолюбашанської сільської ради, і що завтра, післязавтра люди не зададуть питання, куди йдуть наші податки і збори, адже кожна одна копійка зароблена була вкладена в Д Н З «Вишиванка». І будувався Д Н З «Вишиванка» з любов'ю, з прагненням і також з організацією всіх людей Малолюбашанської сільської ради, з творчими їхніми задумами, і ми втілювали їх в життя. Ми на початку не завдавали клопоту владі, ми хотіли показати власними силами, що ми можемо за кошти сільської громади. І тільки при кінці, у дві тисячі тринадцятому році, ми попросили допомогу у районної та обласної влади для того, щоб допомогли нам в завершенні дитячого садочка.
Загалом на малолюбашанську вишиванку із бюджетів різних рівнів витратили понад мільйон гривень.
Приємно, що громади округу де я обрався депутатом, врешті-решт зрозуміли, що просто чекати і що хтось прийде зробить, так неправильно. Правильно старатися самим, тоді обов'язково знайдеться, хто допоможе. І ось сьогодні громада ще виграла, Любашанської сільської ради, виграла проект на обласному рівні про по будівництву спортивного комплексу. Цей комплекс буде на паритетних засадах збудовано за кошти громади, за кошти обласного бюджету і за кошти районного бюджету. Але я ще раз кажу, що це спільна праця буде громади і влади.
Заклад, який вмістив у собі і початкову школу, і садочок, і навіть фельдшерсько-акушерський пункт, у День знань відкривали у Корецькому районі. дванадцять років тому приміщення старої школи у Калинівці згоріло, і з того часу жителі села мріяли про нову. За декілька років заклад, який нині має статус навчально-виховного комплексу, зусиллями районної та обласної влади таки вдалося завершити. Обійшовся він у чотири мільйони гривень.
Мені подобається в цій школі Калиновській, подобається столова їхня, спальня і вся-вся школа.
Я дуже довольна, що діти йдуть в садочок, це й батькам легше, це взагалі здорово.
Це не тільки школа, це і дитячий садок, це фельдшерсько-акушерський пункт. Я думаю, що цей заклад дасть, дасть друге дихання для сел, для села. Тому критику, коли говорять, що ми закриваємо школи, ми не закриваємо школи, ми будуємо навіть в тих селах, де вважалося раніше неперспективним. Немає у нас неперспективних сіл. На черзі будівництво до цього села під'їзної дороги з твердим покриттям, асфальтним покриттям і газифікація цього сільського населеного пункту.
Цьогоріч Корецький район, додають чиновники, лідер за кількістю навчально-виховних комплексів, що були відкриті на базі сільських шкіл.
Коли ми, ви знаєте, проаналізували стан справ галузі освіти, то стало зрозуміло, що врятувати школи, в яких дуже мало учнів і кількість яких зменшується, можливо за рахунок такої речі, як створення дошкільних закладів в приміщеннях шкіл, створення ен ве ка з дошкільною складовою. З першого вересня, а фактично з другого вересня у нас повноцінно з шести ен ве ка запрацюють групи з повним днем перебування. Окрім того, в Самострілах у нас буде група з короткотривалим, тому що приміщення школи не дозволяє повно, якісно і в повному обсязі організувати їх перебування, сон і, відповідно, харчування чотирьохразове, як мінімум. Тому в Самострілах там дванадцять дітей будуть короткотривалого перебування, але це також організована форма охоплення дітей дошкільною освітою. Крім того, в чотирьох закладах у нас закінчуються роботи по підготовці і створенню дошкільних груп. Фактично, це Це Сторожів, це Сапожин, крім того, два, два населених пункти Девень і Колодіївка, сама громада вийшла ініціатива і відповідно проводить всі підготовчі роботи. Ми плануємо, що в період з шостого вересня до шостого жовтня, до Дня вчителя, ми ці чотири заклади так само вони запрацюють, два з повним днем перебування, два з короткотерміновим. І на перше грудня плануємо відкрити дошкільний навчальний заклад в Харалузі. І таким чином ми охопимо двісті тридцять три дитини, тих, які не були охоплені дошкільними формами, не зможуть відвідати дошкільні групи або дитячий садок.
Не лише нові школи та дитячі садочки отримали дітки Рівненщини у подарунок на перше вересня. До цього дня сільським школам у п'ятнадцяти районах області подаровано ще й тридцять п'ять автобусів вартістю тринадцять мільйонів гривень. Адже проблема підвезення школярів, дітей дошкільного віку, вчителів у сільській місцевості до місця навчання та додому залишається актуальною. На сьогодні в області існує потреба у придбанні ще вісімдесяти шкільних автобусів. У школі села Глинськ Здолбунівського району навчається понад двісті двадцять учнів. Чималій частині школярів діставатися на уроки було досить важко, адже освіту тут здобувають не лише місцеві діти.
Наше село дуже велике і входить в нього ще два села. Це село Загора і Підцурків. Відстань до, сам, до села Підцурків – це десь вісім кілометрів з половиною. І це дуже велике значення має в тому, що дітки, вони, як правило, попутним транспортом, це залізницю вони добиралися. Електричка приходить в сьомій годині, і вони дві години чекають.
Освітяни кажуть, що чекали на транспорт не один рік, і нарешті на святі першого дзвоника їм урочисто вручили ключі.
Ми сьогодні одержали автобус для підвезення дітей з навколишніх сіл, які протягом багатьох років вже добиралися до школи на відстані п'яти-семи кілометрів.
Загалом підвезення до Глинської школи потребували майже сімдесят учнів із навколишніх сіл та околиць Глинська. Діти розповідають, раніше кожен діставався до школи як міг, тож новеньким автобусом всі задоволені.
Раніше я добиралась дуже далеко, бо живу на Семигранах. Це йти чотири кілометри. Зимою було дуже важко, замітало дороги, холодно. Я дуже рада, що нам дали автобус, бо буде тепер добре добиратися і скоріш додому.
Місцеві чиновники запевняють, вже у наступному році у Здолбунівському районі не буде проблем із довезенням дітей до сільських шкіл.
У минулому році наш район отримав два автобуси, в цьому році три автобуси район отримав, і у вересні на підході ще один автобус для нашого району. Це дасть можливість дійсності. Ми бачимо, що проблема є і проблема вирішується поступово.
Державна програма «Шкільний автобус» діє з дві тисячі третього року. Розрахована вона до дві тисячі п'ятнадцятого. Саме до цього часу обласне керівництво планує повністю забезпечити Рівненщину необхідним для школярів транспортом.